У даному відео ми будемо вчитися створювати пошукові рекламні кампанії. Пошукові рекламні кампанії – це дуже важливий вид просування, оскільки в даному випадку ми будемо показувати рекламу саме тим користувачам і у той момент, коли вони шукають інформацію про ваші товари, послуги, бренд, компанію в пошуковій мережі. Тобто це той момент, коли ми своєю рекламою потрапляємо в саму потребу клієнта, а це дуже важливо, тобто бути в правильному місці в правильний час. Отже, для створення рекламної кампанії ми заходимо вже традиційно в рекламний кабінет Google Ads і натискаємо кнопочку «Створити кампанію». Далі ми створюємо кампанію без зазначення цілей і обираємо «Пошукова рекламна кампанія». Натискаємо «Продовжити». Далі ми обираємо результати, які потрібно отримати від даної рекламної кампанії, а саме відвідування веб-сайту, телефонні дзвінки або завантаження додатку. В нашому випадку, якщо ми будемо запускати рекламну кампанію для кафедри маркетингу, то ми обираємо відвідування веб-сайту. Після цього ми називаємо рекламну кампанію. Назва має бути зрозумілою всім, незалежно від того, хто запускає рекламну кампанію, чи людина, яка потім перевіряє це, чи е, забирає на себе управління цією рекламною кампанією. І зазначаємо рік. Це важливо, щоб потім можна було проаналізувати, наприклад, рекламні кампанії по рокам. Нажимаємо «Продовжити». На даній вкладці ми зазначаємо, за що ми будемо платити. В нашому випадку ціль – забезпечити якомога більше трафіку на сайт для того, щоб користувачі перейшли на сайт, дізнались більше про кафедру маркетингу, про її можливості, про умови вступу. Відповідно, ми будемо платити за кліки і налаштовуємо обмеження на рівні п'яти гривень. Пам'ятаєте, в попередньому відео ми підбирали ключові слова і прораховували план, де зазначалася середня ціна за клік для даної рекламної кампанії. А також ми бачили ті ставки, які пропонує система для того, щоб показуватися на верхніх позиціях сторінки. Цієї ставки нам буде достатньо з урахуванням попередніх показників. Нажимаємо «Далі». Далі ми обираємо мережі, де буде показуватись наша рекламна кампанія. Як правило, краще зазначати пошукова мережа, виключати показ в медійній мережі Google. Далі обираємо таргетинг, де ми будемо показувати нашу рекламну кампанію, в якому регіоні. Враховуючи те, що переважна більшість студентів – це все-таки люди, які проживають в Хмельницькій області, тому ми нашу рекламну кампанію будемо спрямовувати на Хмельницьку область. Обираємо Хмельницьку область і зберегти. Далі ми обов'язково тут нажимаємо, що це мають бути люди, які проживають, але не просто цікавляться Хмельницькою областю. І забираємо націлювання на мову, оскільки це мова браузера, відповідно, нам немає потреби акцентувати увагу лише на українській мові.
Далі, сегмент аудиторії. Нам не потрібно обмежитись певними сегментами аудиторії, оскільки наша реклама буде показуватися лише тим людям, які безпосередньо шукають кафедру маркетингу, навчання в Хмельницькому національному університеті і так далі. Відповідно, даної потреби немає, але можна при бажанні додати певні аудиторії для спостереження за ними. Тобто ми не будемо обмежувати таргетинг, але в майбутньому ми зможемо прослідкувати, як та чи інша аудиторія реагує безпосередньо на нашу рекламу. Тобто, наприклад, аудиторія з інтересами бізнес-освіта частіше і більше часу проводить на сайті після переходу по нашій рекламі, а з інтересами вища освіта показують вищий сі ті ар і так далі. Тобто це така інформація, яка буде потрібна просто для аналізу, але це не є обов'язково. Далі переходимо в інші налаштування і зазначаємо період дії нашої рекламної кампанії. Обов'язково варто зазначати дату закінчення для того, щоб в конкретний момент не забути вимкнути рекламну кампанію. Припустимо, що наша рекламна кампанія має стартувати п'ятнадцятого квітня і буде працювати протягом трьох місяців і завершиться п'ятнадцятого липня. Переходимо далі до наступних налаштувань. Тут нам зазначати нічого не потрібно. Ми будемо показувати найефективніші оголошення і переходимо далі. Тут нам варто додати ключові слова, які вже в нас підібрані відповідно. Ми створимо лише одну групу оголошень, але в цілому в реальному житті їх завжди декілька. Створюється кожна група оголошень під конкретну групу ключових слів. В даному випадку ми створюємо рекламне оголошення з групою оголошень для кафедри маркетингу. Відповідно, називаємо безпосередньо саме оголошення кафедри маркетингу. І безпосередньо створюємо саме оголошення. Для цього нам потрібно внести сюди інформацію, а саме U R L, адреса сайту безпосередньо. Додаємо шлях, він відображається поруч із адресою сторінки. Пишемо маркетинг. Ну. Також додаємо заголовки. Дуже важливо, що заголовки мають бути короткими, до тридцяти символів, містити в собі потрібну інформацію, плюс важливо зазначати унікальну торгову пропозицію, тобто та, яка відрізняє безпосередньо, ну, в нашому випадку кафедру маркетингу від інших кафедр, від інших університетів, де викладають маркетинг і навчають даній спеціальності. Ви додаєте Заголовки. І далі, що дуже важливо, система сама визначає, як їх показувати. Але для того, щоб не було певних незрозумілостей, неточностей, ви можете їм надати певну позицію. Так, наприклад, кафедра маркетингу КНУ, і обирайте маркетинг КНУ, ми їм надамо першу позицію, тобто завжди один із цих заголовків буде на першій позиції. Бакалаврат, магістратура і пі ейч ді буде на другій позиції, або на другій позиції буде інформація, бюджет, контракт. І на третій позиції заголовок – це актуальна професія майбутнього, і навчання може бути цікавим. І додаємо безпосередньо опис. Описів може бути максимум чотири. В нашому випадку ми додаємо два і їм теж можемо присвоїти позицію. Це особливо буде актуально, звичайно, якщо їх буде чотири, тоді для того, щоб не втрачалася логіка самого оголошення, то потрібно надавати їм позицію. Ось тут в правій частині ви можете побачити, як ваше оголошення буде виглядати безпосередньо на мобільному телефоні і на комп'ютері. Якщо все гарно, все вас влаштовує, все вам подобається, немає ніяких правок, то ви нажимаєте «Готово», переходите далі, визначаєте денний бюджет, який ви готові платити за дану рекламу. Варто зазначити трошки більше, він не буде витрачатися, якщо недостатньо таких пошукових запитів в даному контексті, але враховуючи, що ми цю рекламу запускаємо вперше, то з нею потрібно слідкувати для того, щоб вона була ефективною, пропрацьовувати додатково пошукові запити, визначати мінус слова і нажимаємо «Опублікувати». Чому пише, що немає повної інформації, оскільки до даного облікового запису не додані платіжні реквізити, тобто безпосередньо реклама не запуститься, а це ми робимо в рамках тесту. Рекламна кампанія публікується. І ось тут, після публікації, ви можете переглянути вашу створену рекламну кампанію. Ви передивляєте ще, чи все добре з нею, передивляєтесь налаштування, можете щось змінити, регіон, дати, обов'язково потрібно на це звернути увагу. Аудиторії ще раз можемо переглянути, аудиторії, з якими ми спостерігаємо безпосередньо, а не таргетуємося на них. Можемо переглянути ключові слова, які ми додали. Відповідно, ми їх додали в широкій відповідності. Це буде дуже багато різного трафіку непотрібного, тому ми редагуємо і змінюємо тип відповідності на фразовий. І застосовуємо.
Все готово. І можемо ще переглянути безпосередньо наші оголошення, які ми створили. Ось. Наразі рекламна кампанія непридатна, тому що вона на розгляді. Старт рекламної кампанії запланований на п'ятнадцяте квітня. Все, в цілому пошукова рекламна кампанія готова і, сподіваюся, дане відео вам допоможе в створенні ваших пошукових рекламних кампаній. У мене сьогодні все. До нових відео. Дякую за увагу.